22 квітня в залі засідань Лубенської міської ради відбулось чергове шосте зібрання, на якому були присутні члени виконавчого комітету, керівники установ та приватні підприємці. Про роботу Лубенської музичної школи доповів директор закладу Іван Любич. Він зазначив, що за сприяння міської ради на потреби школи було придбано музичне обладнання та апаратуру на суму 130 тисяч гривень. Окремо міська рада виділила 120 тисяч гривень. Ці кошти будуть витрачені на ремонт шкільних вбиралень. Важливим питанням, на яке звернув увагу міський голова Олександр Грицаєнко, стало встановлення інвалідності 28 лубенцям, демобілізованих із зони АТО. Про організацію роботи таборів відпочинку для дітей з денним перебуванням доповів начальник управління освіти Мирослав Костенко. Відтак, з 1 по 19 червня працюватимуть 12 літніх таборів. Харчування учнів пільгових категорій та початкових класів відбуватиметься за рахунок міського бюджету. Вартість одного дня перебування в дитячому таборі на березі моря в середньому складатиме 190-200 гривень. В таборах Полтавської області 150 гривень на день. Після цього члени виконавчого комітету заслухали лубенських приватних підприємців, які вже не один місяць намагаються припинити постійні грошові стягнення стосовно них з боку комунального підприємства «Лубниводоканал». Нещодавно бізнесмени успішно виграли судову справу, чим вкотре довели директору комунального підприємства Миколі Куліченку, що платити податок за стічні та талі води не збираються. Зі слів власника СТО «Ліон» Олексія Левченка, незрозуміло одне: як трапилось так, що кошти на численні поїздки до суду є, а погасити борги підприємства грошей немає. Один із бізнесменів зазначив, відрядні гроші, які виділяють на поїздку до суду директору КП «Водоканал», можна було б використати у вирішенні низки інших важливих питань, пов'язаних із благоустроєм міста. Розлючений від несправедливості власник СТО «Ліон» Олексій Левченко підійшов до заступника міського голови Віктора Медведєва і показав фотографії незакритих люків, які знаходяться на утриманні балансу комунального підприємства «Лубниводоканал». Мовляв, ось така проводиться добросовісна робота. Люки відкриті, а працівникам ніякого до цього діла немає.
Ось один колодязь, ось другий, шановні, колодязь, ось він колодязь, оце в центрі міста, сюди людина може упасти, собака може упасти, це каналізація. Ось цього колодязі, дивіться. Ну, зато ми їздимо на суди і розказуємо. Це все ось прив'язочки є, де це воно все є.
Скажіть, будь ласка, чиї це колодці?
КП «Лубниводоканал».
КП
Це по вулиці Радянській знаходиться на газоні.
Це по вулиці Радянській. Там є прив'язочки, якщо ви не бачите.
Центральна каналізація.
Центральна каналізація.
Міський голова Олександр Грицаєнко зазначив, що потрібно вирішувати проблему негайно.
Проведіть до 1 травня і завершити це питання в кінці кінців, поки його вже будете мусолити його. Да.
Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».